Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханочка. І так, що ж за відносини цим літом, мені самій цікаво, і так дивимось. Смерть. У-у-у! Дівчата, я хочу для вас нових відносин, але по аркану смерть це відносини, які трансформувались. Тобто вона знає цього чоловіка? Вісім пентаклів. Так, кажуть, вона вже працювала над створенням цих відносин. Ці відносини пройшли трансформацію, все погане пішло і по-іспанськи otra vez. <laughs> Давайте про цього чоловіка. Верховна жриця. Чоловік, ви знаєте, обладає якимись здібностями. Він може класно зчитувати простір, щось відчувати. Я не знаю навіть, чи він це усвідомлює, чи ні. Давайте те, щоб феєчка зрозуміла, про кого мова. Повішена. Чоловік, з яким зараз відносини нікуди не рухаються, але людина головою в цих відносинах. Він від них не відмовився, але не рухається. Ну, на щось спостерігає, розумієте? Щось очікує, що не зрозуміло, так а що станеться, що він почне проявлятися? Що станеться? Четвірка мечів станеться. Це про те, що він вже в паузі, і він начебто і думає не думати про відносини з вами і про вас, але мечі, ці думки нікуди його не покинули, розумієте? Ти можеш відмовитись думати про минуле, але вони можуть знов ці думки приходити. І чому він проявиться? Туз пентаклів. Чому? Бо він тут, ну зараз, він тут зрозуміє, що ви подарунок долі для нього, що тільки з вами він хоче брак, проживання під одним дахом, бачити весілля. Тобто, але він не вважає, що це буде для вас тузом пентаклів. Я правильно розумію? Ні, кажуть. Кажуть, що він готовий нести все на собі, так. І він вважає, що саме на це пропозицію руки серця ви і підете, що з вами тепер тільки так. Напишіть, чи правда це. До речі, 15 серпня починається другий поток марафону 11 днів чудес з картами Таро. Посилання в шапці профілю вже можете додаватись. То в інстаграмі пишіть «Хочу чудес» під цим відео, пришлю посилання, або в директ пишіть. 9 чаш.
Ви бачите, чоловік хоче показати. Так. Тут кажуть про те, що людина дуже довгий час дуже любила себе. А що тепер сталося? А тепер сталося те, що щоб йому не давав Всесвіт, без вас йому погано, бачите? Всі чаші повні, але чогось не вистачає. Давайте пораду феєчкам. Ні в якому разі до нього не проявляйтесь. Ще порада. Ну, ви можете за ним тут поспостерігати. Ще вам порада. Ви будете стати на виборі життєвого шляху і, що вам кажуть, захищайте свої життєві кордони. Тобто, тільки на ваших умовах, фенчики, тільки на ваших умовах. Ніяких поступінь. Я правильно кажу? Так, аркан дурак. Все по-новому. Тут буде боротьба. Дьявол дуже тягне один до одного, але ну ви до нього імператриця, дівчата. Він тут і може намагатися з вами якось за щось боротися, але ну куди подітися, імператриця, цінна жінка.